По двоє і навіть троє усиновлених дітей виховують родини у Лозівській громаді. А є випадки, коли батьки після усиновлення дітей народжували власних малюків. Такі вражаючі факти повідомляють в Лозівській службі у справах дітей. Усиновлювачами, говорять тут, можуть стати як подружжя, так і одинокі люди.
Такі кандидати обов'язково пройдуть навчання, курси з підготовки, виховання дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування при обласному Харківському центрі соціальних служб. І вони отримують там рекомендації щодо можливості бути усиновлювачем. На підставі всіх цих документів беруться на облік служби в справах дітей.
У Лозівській громаді наразі четверо кандидатів усиновлювачі. Вони бажають взяти в родину дитину до п'ятирічного віку. А в громаді всі шістдесят сім хлопчиків та дівчаток, яких можна усиновити, старшого віку із багатодітних родин, зазначають у службі.
В сім'ї перебуває там від двох до п'яти дітей і більше, можливо, даже. На жаль, немає кандидатів, яких бажа, які б бажали всиновити дітей старше п'яти років і саме от таких родинних груп. А під час усиновлення розділяти цих дітей законом забороняється.
Тим не менше, у Лозівській громаді є сорок чотири сім'ї, в яких зростають понад півсотні усиновлених дітей, кажуть у службі і додають, останнім часом почастішали випадки внутрішнього усиновлення.
Це коли усиновлюється дитина одного з подружжя іншим з подружжя. Тайна усиновлення зберігається, звичайно. В більшості родин діти не знають про те, що вони усиновлені. Дуже часто в таких родинах діти стають схожими на своїх батьків зовнішньо навіть.
Хто з лозівчан бажає теж подарувати дитині, яка залишилася без батьків, сімейний затишок, служба у справах дітей просить звертатися до них.